Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Авіація – це самий безпечний вид транспорту в перерахунку на 1000 пасажирокілометрів. Трошки про протиповітряну оборону я розкажу. Ракети великі, потужні, б'ють сильно, далеко, їх багато, цих засобів протиповітряної оборони в кожній країні світу. А ще літаки, винищувачі. Їх бояться всі. Їх бояться свої, їх бояться чужі пілоти, військові, цивільні. Військові теж бояться свою протиповітряну оборону, бо шандарахнуть, не спієш спитати чого. А тому діють самі жорстокі, жорсткі інструкції детальні про порядок відкриття вогню по літаках в мирний час. От, наприклад, по літаках, що перетинають державний кордон Радянського Союзу, були такі інструкції. В Радянському Союзі на всіх командних пунктах, в кожній кімнаті, де сидить чергова ланка, два пілота-винищувачів на бойовому чергуванні, на стіні висить крупно напечатана ця інструкція, і кожен читає і знає її на пам'ять. Що тут трошки так, якщо розказати? Перше, зенітно-ракетні комплекси в мирний час не застосовуються. Потрібно провести опізнання літака. Летить невідомий літак, що там за відмітка? Піднімається винищувач протиповітряної оборони і дивиться на нього. Ну, звісно, це не стосується літаків, які йдуть по плановій, які йдуть за розписом. Купа літаків літає в Радянський Союз, з Радянського Союзу, через Радянський Союз літало, купа літаків літала. Але ті, що йдуть за розкладом, то ці вони є на командних пунктах, там всі знають, то це рейс Анкоридж Токіо пішов, а це Сеул, Нью-Йорк пішов. І це все зрозуміло. Так от, як тільки чужий літак наближається до радянського кордону на 100 кілометрів, його бере на супровід протиповітряна оборона, локатори дають координати, на планшет наноситься і ведуть планшетисти цей літак. При наближенні 50 км до кордону піднімається винищувач протиповітряної оборони, головна задача, завдання якого це провести опізнання, що то летить. Вот. Далі є інструкція ІКАО. Це Міжнародна асоціація цивільної авіації. Пілоти цивільних літаків зобов'язані виконувати всі команди військових винищувачів. Неважно, ти летиш в нейтральних водах, по трасі, не по трасі. Прилетів до тебе винищувач, він подає тобі команди, ти зобов'язаний його виконати.
Якщо літак військовий, значить, взагалі перехоплювач повинен наблизитись, подивитись очима, що це за літак летить. Якщо військовий, то йому там з ним виходять на радіозв'язок, от, потім йде паралельна стрільба, так, паралельно з літаком летить винищувач з ворожим літаком, трошки так вперед, щоб було пілотів видно, щоб пілоти на цьому літаку бачили, що винищувач летить. І він паралельно вперед веде стрільбу. Там трасируючі снаряди, та й вогонь з гармати авіаційних добре видно, там не можна сказати, що не побачиш. Оце вже останнє попередження, після якого літак показує напрям, куди має повернути ворожий літак, для того, щоб посадити його на радянський аеродром наш. Якщо він не виконує цю команду «отворот сниження» на наш аеродром, значить все, робиться заход. І ззаду робиться пуск двох ракет. Якщо це цивільний літак, то відкриття вогню заборонено. Зенітно-ракетні комплекси взагалі в мирний час заборонені. Має піднятися винищувач, він має прилетіти, подивитися, що це, якщо це цивільний літак. Він знову ж виходить на радіозв'язок. На всіх каналах, на кожному літаку є багато різних каналів. Літак летить, в нього штук 5-6 радіостанцій на прийом стоять. 124,0 МГц, перший канал міжнародний трасовий. Всі літаки світу мають мати. Канали пеленгації, пошуково-рятувальні, а там і так далі, і так далі, і так далі. І його визивають, викликають на цих каналах і далі дають команду. От. Якщо він вже не відповідає або щось там. Ну, а між іншим, як тільки пілот цивільного літака побачив, що його перехоплює військовий літак, він включає аеронавігаційні вогні всі свої і показує тим, що він побачив літак. Далі він виконує команди. В будь-якому випадку цивільний пілот виконує команди військового літака. От. А як вже не виконує, то тоді його там треба та те, друге, а не вплоть до того, що йому, якщо ви зв'язались з ним і розібрались, куди летіти, а він втратив орієнтацію, то винищувач веде, показує йому напрям, куди йому треба вести, виводить на лінію шляху до того аеродрому, що треба, і лети собі. Ну, така історія, да? Зенітно-ракетні комплекси, як я вже казав, не застосовуються. Але випадки бувають самі різні. 20 квітня 1978 року. Це якийсь цирк, ви не повірите. Боїнг-707 південно-корейської компанії Korea Airlines виконував рейс Париж-Сеул.
З Парижа в Південну Корею з дозаправкою в Анкоріджі США, тобто він летів через Атлантику, потім вздовж Аляски, Камчатки і в Південну Корею. Саме короткий маршрут з того звідти, через Тихий океан довше. От. Да. Пролітаючи над Північним магнітним полюсом, така сталася доля, що він пролітав строго над Північним магнітним полюсом. Він там зробив над Північним магнітним полюсом плавний розворот майже на 180, на 150 градусів і пішов в сторону Норвегії. Я тут схему показую, подивіться, як він цікаво пішов. Це або полугірокомпас відмовив, або екіпаж зробив помилку і неправильно ввів магнітне схиляння. Бо ж Північний магнітний полюс, всі силові лінії показують на південь, куди не полетиш. Авіакомпанія корейська потім зробила аналіз і виявила, що пілоти зробили помилку при вводі магнітного схиляння. І оцей літак плавно, так плавно, легенько зробив непомітно розворот на 150 градусів і пішов в сторону Норвегії, Фінляндії і Кольського півострова. Справа в тому, що літак зник, на контрольні зв'язки не виходить. Вся північ Атлантики, всі ці районні центри, там ж в кожній країні районні центри керування повітряним рухом, між собою ведуть перемовини, десь пропав Боїнг-707 пасажирський, не відповідає на зв'язок, зв'яжіться в Канаді, зв'яжіться в Сполучених Штатах, Швеція, Норвегія, Данія, хто там, Велика Британія, всі його викликають. Його нема. А він, значить, майже через Північний полюс вертається і заходить через Норвегію, Фінляндію, і туди зверху з півночі на південь летить через Кольський полуостров в сторону Карелії. От. Да. Ну, пролетів він 180 кілометрів, <laughs> знаходився в 80 кілометрах від Фінляндії, так вздовж кордону з Фінляндією летів. Підняли Су-15, його збили. Пустили дві ракети, одна ракета промазала, Р-60 дві штуки, ракети малої дальності. Одна ракета промазала, пролетіла, друга вдарила в ліве крило, відбила частину законцовки крила. Так, не дуже сильно, літак зберіг керованість, лівий по польоту крайній двигун виключився, був знищений. Але пілот просто побачив, що його обстрілюють, він кинувся різко вниз і на малій висоті почав шукати місце, де йому сісти. Знайшов в районі Кохтла-Ярве якесь озеро і сів там. Він привів всю механізацію в посадочне положення, закрилки, все інше, випустив шасі. І він на цей лід сів так нормально сів, правда, у нього передня нога підломалася, і він так мордою поїхав, але досить безпечно сів. Ніхто з пасажирів під час посадки не постраждав. Ну, а далі я вам хочу розказати історію, яка була З радянського боку. Значить, той літак побачили десь за 400 кілометрів від радянського кордону. Взяли на супровід. Все, ППО відмітки дає, на планшеті ведуть. Літак не відповідає на запрос свій чужий, по графіку це не наш літак, невідомий. Пройшло до Москви, до командного пункту ППО. Він входить в норвежський повітряний простір, потім фінський і заходить на Кольський півострів. В цей час командуючий корпуса ППО Царьов був на командному пункті. Він якраз і розказував, цей командуючий корпуса Царьов. Дзвонить йому, підняли пару винищувачів, а це діло вже діло до ночі, та ще й погода дуже неважна. Пілоти починають шукати цей літак. Вони в умовах поганої погоди не можуть подивитись, що це за якийсь великий літак летить. Їх питають, хто це? Якийсь великий літак. Ближче підійди, подивись. Він розказує, великий червоний птах на хвості. І ієрогліфи вдоль фюзеляжа. От. Ну, доповідай в Москву. От, з Москви командуючий главком військово-повітряних сил Колдунов особисто дає команду збити ворога, який прилетів в Радянський Союз. Команда проходить до командного пункту полка, на вишку, і там дають команду збити. Пілот каже, я вже тут ближче літаю, ближче лечу, підібрався ближче. Це пасажирський літак, купа ілюмінаторів, в ілюмінаторах люди, цивільні люди, дивляться, виглядають на мене, на наш літак, дивляться. Це цивільний літак, його заборонено збивати. Та <laughs> цей командуючий корпуса каже, нам приказано збити. Той щось починає пояснювати, в цей час дзвонить главком Колдунов, маршал Совєтського Союзу. Ну, маршал должен быть тупой, нерешительный, понятно. І питає, що у вас там робиться? Та от 180 кілометрів вже з півночі на південь війшов невідомий літак, летить. Маршал Колдунов каже, ви що, сволочі, 180 кілометрів залетів на територію, збити немедленно. Ті кажуть, ми зараз розбираємося, що це за літак, приказую збити. Ну, повітря передають пілоту, наказано збити. Пілот на цьому Су-15, він там паралельний польот, він трошки вліво, вправо відстав, він спостерігає за літаком, він пояснює, це цивільний літак, заборонено стріляти. І поки там ведуть переговори, маршал Колдунов знову дзвонить цьому командуючому корпуса Царьову і каже, то що, збили? То каже, да от зараз розбираємося, тому що вроді літак цивільний. Каже, 180 кілометрів, я тебе особисто завтра відведу в тюрму, під суд і в тюрму підеш за невиконання моєї команди. Збити літак.
І кинув трубку. Ну, передають. А це ж, наприклад, командуючий по телефону дзвонить, а по лінії командного пункту йдуть команди го-го-го з Москви аж донизу, на вишку до аеродрома. Все, пілот дають команду збити. Пілот робить заход. Дві ракети Р-60 пускає, це ракети малої дальності, не дуже потужні. Одна промазує, друга вдаряє в крило, в ліве крило, відбиває десь таку третю чи четверту частину крила, пошкоджує лівий крайній по польоту двигун, осколки б'ють по фюзеляжу, вбивають двох людей. Там невелика дірка, менш ніж метр на метр була, але уламки вбили двох людей. Пілот, цей корейський, корейці від неожиданності, вони й не бачили того літака. Штурвал від себе різко знижується і починає шукати місце, де б йому сісти на землі. І, безумовно, літак Су-15 його втрачає. Де він там? Що він там? Поки його шукають, знов дзвонить Колдунов, командуючому корпуса ППО Царьову. То що, ви виконали мій наказ? Та каже, ми наказ виконали, але пілот докладає, що це цивільний літак, і вже по лінії районних центрів керування польотами, по всій Північній Атлантиці тривога, пропав Боїнг-707 американський. І от тут Колдунов каже, ти збив цивільний літак, я тебе завтра в міжнародний суд відведу в Гаагу, тому що ти порушив закон, і кинув трубку. Така доля. В суд підеш, неважно, виконаєш чи не виконаєш. Ну, що сказати з цього приводу? Пілоти молодці, південнокорейські. Вони привели літак в посадочне положення, випустили шасі, сіли акуратно, правда, передня нога підламалася. От. Потім їх довго шукали, знайшли наші прикордонники. От, ну що, пасажирів забрали, десь там розмістили, пілотів заарештували, пілота і штурмана віддали під суд, всіх пасажирів на другий день відпустили. А пілота і штурмана віддали під суд, вони свою вину признали, щиро розкаялись. Ну, я так розумію, це був такий договорнячок політичний. І їм оголосили, по-моєму, по 6 років тюрми, і в той же, там, через 2 години була постанова Верховної Ради Радянського Союзу про помилування. І їх зразу з суда відпустили, і вони полетіли додому. Пілоти штурман. От. От така весела, ну, власне кажучи, щасливо закінчена. Дві ракети зафігачити в пасажирський літак, і він ще при цьому зміг сісти. Весела, дуже весела. І слава Богу, що добре закінчилась історія. Таке життя. Прошу вас підписуватись, підтримати нас в приваті Монобанку. Прошу приводити своїх друзів на Patreon, прошу використовувати кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую. До побачення.